В цьому відео я підготував для вас дуже крутий та простий конкурс з десятьма призовими місцями, а, загальною сумою на тисячу гривень. Я думаю, буде цікаво, тому приймайте участь. Сьогодні я хочу показати вам свого власного телеграм-бота з штучним інтелектом, який орієнтований на криптовалюту та фінанси, взагалі інвестиції, бізнес і все, що стосується заробітку грошей. Ну, хоча також йому можна задавати будь-які інші питання. Зараз ми подивимось з вами, як це все працює. Якщо вам буде цікаво, як взагалі створити такого бота, то я вже зроблю це в окремому відео. А сьогодні я вам покажу, що саме я створив і як саме це буде працювати. І так, поки ви дивитесь це відео, ви можете прямо зараз навести свій телефон на оцей ку ар-код та його а, зісканувати і зайти в цього бота, CryptoKyiv бот, або ви можете перейти просто по посиланню і нажати, а, перейти в опис і нажати на посилання. Тепер давайте подивимось, що це такий за бот, що він вміє і навіщо я його створив. До речі, він буде повністю безкоштовним і буде вам допомагати в вашому заробітку і в ваших інвестиціях. Поїхали! І так, ось таке віконце нас зустрічає, як ви бачите, CryptoKyiv бот. Ми можемо натиснути на нього і прочитати, що це бот проєкту CryptoKyiv і бот має штучний інтелект. До речі, бот вміє розмовляти українською і набагато краще, ніж деякі з українців. І так, натискаємо розпочати і давайте подивимось, що ж він вміє. І так, він нам пише, що ви підписали, ви підписались на бота проєкту CryptoKyiv, зараз я можу, допоможу вам розібратися, як тут це працює. Вітаю! Мене звати Роман, я автор проєкту CryptoKyiv. Я розробив цього бота для того, щоб відповісти тобі на більшість питань, які в тебе можуть виникати. Це таке е, перше е, сповіщення для того, щоб ти зрозумів, що це за бот і чий він. Натискаємо «Продовжити», і бот нам каже, що спочатку ми розповідаємо, яка тут є навігація, як тут це працює і як користуватися правильно цим ботом. І так, спочатку нам сказано, що є в нас кнопочка меню, як ви бачите, синенька вона. Зараз покажу вам, що є, що є тут більш детально. А також ми можемо спілкуватися з цим ботом і задавати йому взагалі будь-які питання. І так, давайте перевіримо, як це взагалі працює. Давайте напишемо йому ось таке питання. Хто ти? Да? Просто хто ти? І цікаво, що відповість нам штучний інтелект, розроблений від команди CryptoKyiv. І так, я це штучний інтелект, створений для, для допомоги людям в різних ситуаціях. Я допоможу, можу відповісти на питання, допомогти розв'язати проблему або а, просто побалакати, якщо у тебе є запитання. А взагалі-то, взагалі-то, <laughs> раніше він писав, що він штучний інтелект, розроблений командою CryptoKyiv для того, щоб відповісти вам на різні питання по криптовалюті. Але він вдосконалюється і постійно може видавати якісь рандомні відповіді. На, на то він і штучний інтелект, тому що я не можу його запрограмувати, видавати якісь конкретні вам а, відповіді. Ви можете подумати, навіщо це взагалі треба і як цим можна користуватися а, дійсно по факту. Що тут такого цікавого є?
Зараз я вам розповім, і ви будете, якщо зрозумієте і використаєте це, то ви будете дійсно користуватися цим ботом просто постійно. Давайте так, змоделюємо таку ситуацію. Наприклад, я вчора його тестував, і мені дуже сподобалось, як він спрацював, але я не знаю, чи зараз повторить він ті ж самі назви, ті ж самі компанії, тому що він все ж таки штучний інтелект, а не запрограмований якийсь калькулятор. Тому відповіді можуть е, відрізнятися. Але я зроблю ту ж саму ситуацію. Вчора мене зацікавила м, доходність деяких компаній, а саме виплата їх дивідендів. І я задав таке питання. Я йому написав, які компанії виплачу, виплачують найбільші дивіденди. Давайте зараз спитаємо його те ж саме. І так, задаємо питання, які компанії з індексу ес енд пі п'ятсот виплачують найбільші дивіденди. Давайте натиснемо і подивимось, що ж бот нам відповість. І так, чекаємо буквально декілька хвилин, як ви бачите, все роблю тут в прямому ефірі, можна сказати, нічого не вирізаю, бот трошки подумав і зараз нам дасть відповідь. І так, що він нам пише? На даний момент п'ять компаній із списку ес енд пі п'ятсот, які виплачують найбільші дивіденди. Це ExxonMobil Corporation, шість крапка один відсоток дивідендної доходності на двадцять перший рік. ей ті енд ті сім крапка одна десята дивідендної доходності на двадцять перший рік. І ось список компаній. І що я вам хочу сказати? Ось ця відповідь, яку він зараз згенерував, скоріше за все, якщо ви задасте таке саме питання, то, можливо, вам він згенерує вже трошки іншу відповідь, але смисл, сенс буде той самий. В прошлий раз він мені сказав, що ей ті енд ті, а, і просто сказав, що це компанія ей ті енд ті, але він не писав мені, який відсоток. Далі, я запитав, таке питання поставив, яка вартість акцій з ей ті енд ті? Тепер дивіться. Ми можемо побачити, що тут він нам пише сім крапка один відсоток дивідендної доходності на дві тисячі двадцять перший рік. І ми розуміємо, що сім відсотків це лише дивідендів. Але прошлий раз він мені не писав цього. І мені треба було задати йому е, питання, скільки коштувала акція, для того, щоб вирахувати відсоток річний. Тому що він мені відповів саме в центах. Він сказав, що скільки центів на одну акцію. Зараз не пам'ятаю. Але тут, ви бачите, він зараз видав мені ту структуровану відповідь, яка саме мене і цікавила. Ну, давайте запитаємо, наприклад, скільки коштувала акція ей ті енд ті в дві тисячі двадцять першому році? А, і ще хочу сказати те, що я робив це на дві тисячі двадцятий рік, а тут, ви бачите, він вже видав двадцять перший рік. Хоча, наскільки я пам'ятаю, база у нього була за двадцятий рік. Не знаю, можливо, вже двадцять перший з'явився. І так, ви бачите, що ціна акцій ей ті енд ті на початок двадцять першого року коливається в районі двадцяти восьми — двадцяти дев'яти доларів. І тут ми бачимо, що була в, наприкінці грудня двадцять три — двадцять чотири долари. Ну, умовно, ми розуміємо, що десь там двадцять шість доларів можна взяти середнім.
І ми бачимо, що сім відсотків ми могли отримати в двадцять першому році. Є мінус цього бота в тому, що він поки що не може видавати нам інформацію, яка є зараз актуальною. Наприклад, якщо ми напишемо, який зараз е, курс бі ті сі, да, біткоїна, то він нам не відповість, тому що він не має доступу зразу в інтернет. У нього є якісь бази ось за двадцять перший рік, і він нам може видавати якісь структуровані відповіді, які вже були декілька років назад. Це мінус, але цей мінус, я впевнений, що буде скоро виправлятися, і він отримає доступ до е, онлайну, скажімо так. Не знаю, це не від мене залежить, а саме від розробника ось цього штучного інтелекту чат джі пі ті. До речі, це саме він сюди інтегрований. Але ви можете задавати круті питання. Наприклад, у мене декілька відео, сценарій мені допомагав робити саме штучний інтелект. Наприклад, ви можете подивитися відео, ось тут е, картинка є. Заходьте та дивіться, це чотирнадцять способів інвестицій чи щось таке, різні стратегії інвестицій. І ви можете ось такі речі у нього запитати. Наприклад, мене цікавить, наприклад, я хочу дізнатися класичну, класичну схему інвестування. Ось щось таке. Давайте запитаємо, яка, яка класична схема інвестування? Ну, щось таке. Тобто питання зразу сформулював, можливо, некоректне, але побачимо, що ж він нам відповість. Чесно кажучи, буде дуже цікаво. І так, чекаємо також трошки. До речі, бот може допомагати вам в учобі, якісь генерувати е, повністю слова, які будуть е, відрізнятися від того, що написано на сайтах. Тобто це повністю унікальний текст, і він не скопійований з інтернету. І так, ось ми бачимо, класична схема інвестування базується на розподілі грошових коштів між різними активами з різним рівнем ризику та дохідності. Зазвичай така система включає три основні види активів – акції, облігації та готівку. І, як ви бачите, ось він нам дає приклад. Наприклад, класична схема шістдесят на сорок передбачає розподіл грошових коштів таким чином, що шістдесят відсотків інвестицій складаються з акцій, а сорок відсотків з облігацій. Це дійсно є базовою класичною такою схемою. Ось ви бачите, наскільки це зручно. Тому, якщо вам цікаво ось так поспілкуватися з моїм ботом, переходьте за посиланням, користуйтеся. І ще я вам хочу сказати, ось тут ви бачите кнопочку меню. Якщо ви отак от свайпнете, то ви побачите все меню. Тут взагалі є всі наші платні продукти, які вас можуть зацікавити. А ось, наприклад, ми зараз працюємо над продуктом «Крок до результату». Ну, ось це самий перший. Якщо ви натискаєте сюди, ви побачите, можна детально його розпитати, що тут є, задати йому якісь питання, і він нам відповість. Ну, тут все прописано максимально детально, і тут же зразу можна оплатити. Можна підписку оплатити маленьку, можна велику, як вам буде цікаво. Так само є віп-група, є наша сигнальна ф'ючерсна група, також можна її оплатити в автоматичному режимі та зразу отримати доступ. Я зробив це максимально круто. Зараз не всі підписки тут працюють на момент запису цього відео, деякі оплати треба робити через е- діалог з техпідтримкою, але це питання буквально десь одного-двох тижнів, і я це все повністю також інтегрую. Також тут є техпідтримка, ви можете натиснути і зв'язатися з нашою техпідтримкою, і там вам відпові-, е, будуть відповідати і давати якісь питання, які вже стосуються ось цих наших е, платних продуктів. Але сам бот з штучним інтелектом, він повністю безкоштовний для вас, тому користуйтесь, вивчайте, розвивайтесь. Наприклад, ви можете запитати його, які він може порадити круті книги по інвестиціям. Ви собі цей список зберігаєте та потім вивчаєте, або які фільми можна подивитися, або, наприклад, не знаю, можна запитати його, як, якою стратегією користується там Уоррен Баффет для своїх інвестицій. І він, маючи всі ці знання, вам відповість. І таким чином ви можете дійсно максимально швидко приймати якісь рішення в онлайні, які вам зможуть допомагати. Так само, наприклад, ви знаєте, що я інвестую багато зараз в індекс к'ю к'ю к'ю, і, наприклад, ми можемо запитати його. Дивись, з яких акцій складається і ті еф к'ю к'ю к'ю? Ось таке питання задамо. Ось питання пишемо <clears throat> і подивимось, що він нам відповість. Що таке і ті еф к'ю к'ю к'ю, я думаю, ви вже знаєте. Якщо не знаєте, ось також ось така картинка, шукайте відео на каналі, там я все максимально детально розповів. І так, давайте подивимось. і ті еф к'ю к'ю к'ю, який котирується на біржі NASDAQ, відомий також як Invesco к'ю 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 Trust, є еквівалентом індексу NASDAQ, NASDAQ сто. Цей і ті еф складається з акцій ста компаній, представлених на найбільшому електронному фондовому ринку в світі – NASDAQ. Тобто це топ технологічних компаній світу. І так, давайте ще подивимось. Ось. Технологічні гіганти, як Apple, Amazon, Microsoft, Alphabet, Google, Facebook, Tesla, Nvidia, Intel і багато ще інших цікавих компаній. Також ви можете запитати, наприклад, скільки акцій саме компанії Apple входить в індекс к'ю к'ю к'ю. Це також можна подивитися у фондового брокера. Наприклад, я користуюсь Freedom Finance, посилання є в описі під відео. І там взагалі на момент онлайну вже розписано, скільки яких акцій ходить. І зараз більшість це Microsoft і Apple. Далі вже йде Nvidia, Google, Tesla і всякі інші. Але зараз індекс складається, можливо, там на шістдесят відсотків саме з Microsoft та Apple.
Так, ну а тепер давайте розповім більш детально про сам конкурс, який я для вас підготував. Все дуже просто. Я вам розповів про бота і навчив вас, можна сказати, ним користуватися. А тепер для того, щоб прийняти участь, вам необхідно скористуватися ботом, задати йому якесь питання стосовно криптовалюти або стосовно інвестицій, будь-яке фінансове питання, і ту відповідь, яку він вам згенерує, скопіювати або своїми словами переписати в коментарі під це відео. Мені буде дуже цікаво почитати. Можете навіть так, зробіть ваше питання, яке ви задали, і відповідь бота, яку він вам згенерував. десять переможців, коментарів, скоріш за все, буде більше, але я рандомно оберу десять переможців і кожному з цих людей відправлю по сто гривень. Я думаю, це буде цікаво навіть про- просто почитати в коментарях відповіді цього бота. Тому приймайте участь.